Як ти вважаєш, кого художник зобразив на картині? Послухай підказку під номером 1. Подумай. Правильна відповідь – ведмідь. Послухай підказку під номером 2. Подумай. Правильна відповідь – лисиця. Послухай підказку під номером 3. Подумай. Правильна відповідь – жабка. Послухай підказку під номером 4. Подумай. Правильна відповідь – змія. Послухай підказку під номером 5. Подумай. Правильна відповідь – ліс та його мешканці. Малята, ми зараз з вами відправимося у незвичайну подорож всередину картини, назва якої «Ранок, озеро надії, озеро любові». З собою ми візьмемо чарівну лупу, щоб розгадати усі її таємниці, тож пропоную почати подорож. Як ви думаєте, де в неї вхід? Ви бачите якусь стежку? Постарайтеся розгледіти доріжку у верхньому правому куточку, зверніть увагу на стрілочку. Відчуваєте, як тут прохолодно в лісі, як пахне вогкістю? А як зрозуміти, що це ранок? Бачите, сонечко тільки піднімається над горизонтом. Погляньте, скільки тут квітів. Відчуваєте їх аромат? Художник на своїй картині зобразив пору року літо. А ось пташка принесла гарні новини про те, що сьогодні буде теплий сонячний день. Ви не боїтеся ведмедів? Давайте лагідно привітаємося з ними. Привіт! Як ви думаєте, про що вони думають? Ой, погляньте, у озері живуть рибки. Цікаво, що вони зараз відчувають, як ви гадаєте? Куди так поспішає змія? І кого побачила черепаха? Мені так подобається цей ліс. Погляньте, разом з нами гуляє олень. Як ви думаєте, він любить ліс? Діти, олень мені нагадує, що нам вже час повертатися додому. Давайте попрощаємося з лісовими мешканцями. До побачення!
Малята, а зараз я пропоную вам перетворитися в будь-якого мешканця або навіть рослинку, які живуть у цій картині, та скласти розповідь про те, що вони бачать. Наприклад, я уявляю себе деревом. Послухайте, будь ласка, що в мене отрималося. Рано вранці, прокинувшись, перш за все, дерево побачило сонечко, яке вже поспішало підійматися над горизонтом. Привітно привітавшись з ним, воно відразу відчуло приємну прохолоду та запах листя дерев. Несподівано дерево почуло якісь звуки. Повернувшись, воно побачило пташку, яка поспішала повідомити усім жителям лісу про те, що сьогодні буде теплий сонячний день. Від думок дерева відволікли дзвінкі звуки, які нагадували хлюпання водички. Повернувшись, воно побачило, як ведмеді купалися у озері, а біля них веселі рибки гралися у гру на випередки. Прислухавшись до різних звуків лісу, дерево почуло, як буркотлива черепаха жалілася на змію, а змія їй шипіла, що вони запізнюються на день народження до лисеня. Дерево ще довго милувалося красою лісу та її мешканцями. Милуючись, воно міркувало про те, яке воно щасливе, що живе саме всередині картини під назвою «Ранок. Озеро надії, озеро любові».